Друзі, вітаю вас. Хочу поговорити зараз про те, чи вдарить Путін по Каховській ГЕС. В пресі вчора було дуже багато інформації. Я не хотів вчора піднімати цю тему, а вирішив підняти її сьогодні по одній простій причині. Поспілкувався з військовими і отримав певні дані. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і поширюйте серед друзів цю інформацію. Це надзвичайно важливо наповнювати український YouTube важливою аналітикою та ділитися правдою про те, що власне відбувається в країні і яким чином нам бити ворога. Дивіться, зараз і світова преса про це пише, і Зеленський вчора звертався. Дійсно, я спілкувався з військовими, які підтверджують те, що є моделювання ризику, що росіяни, які захватили нашу ГЕС в місті Каховка за п'ять кілометрів від неї, можуть її взірвати. Вони відчувають, що вони відступають, що вони втрачають території, і тому почали вивозити своїх окупантів з міста Херсона, із лівого і з правого берега, зрозуміло, що більше з правого, і намагаються зараз якраз таки зачистити ці території. Деяких людей вивозять навіть насильно. Про це теж я говорив, до речі, сьогодні на ефірах, про те, що це дуже сильно нагадує депортацію кримських татар, коли людей, які не хочуть виїжджати з Херсонщини, просто викидують звідти. Проте під ударом може виявитися місто Херсон. Хочуть взірвати ГЕС, дуже багато є цьому підтверджень, якраз таки цим володіє українська розвідка. І тут є дуже багато ризиків, тому що в першу чергу це надзвичайно велика людська катастрофа. Це сотні тисяч життів, це порядка вісімдесяти населених пунктів. Ну, скажімо так, це найбільша буде катастрофа після часів Чорнобиля в Європі, а можливо навіть в світі. Друга річ. Сьогодні Путін розуміє, що відступу самого мало, потрібно зробити надзвичайно велику катастрофу для того, щоб затьмарити цей відступ. Я навіть в одному з ефірів сьогодні прогнозував, що можливо навіть ядерний удар тактичний, але так як йому НАТО намалювало червоні лінії і Захід намалював ці червоні лінії, що будуть бити тактично, старою зброєю, але по армії, він, скажімо так, цю, цю історію може трошки відтягнути, проте, знову ж таки, повернути теж в якийсь момент на стіл гри. Але, дивіться, дуже важливо те, що для Путіна це не перший досвід. Він бачив, коли сталіністи в сорок першому році, коли відступали від німецьких військ, взірвали в Запоріжжі аналогічну дамбу, вбили двадцять тисяч населення, правда, свого, а не німецького. От, і цим самим пішли енкаведисти сталіністами вглуб самої Росії, цим самим знищивши дуже багато людей. Хоча дамбу потім німці залатали і використовували її як шляхопровід. Аналогічна історія тут. Теж, крім того, що дамба вона працює і навіть в час окупації, коли росіяни її захватили, вона все рівно працювала в українському режимі і створювала електроенергію для нас, вона все рівно ще й використовувалася і як міст через Дніпро, з'єднуючи правий та лівий береги, маючи таку надзвичайну ширину, товщину і потужність, її можна було і використовували, власне, як просто звичайний міст. І це теж для нас ще один удар. Плюс, давайте чесно скажемо, удар і енергетичний, тому що не тільки вбиті люди, і не тільки знищені міста, але й удар енергетичний, тому що вона забезпечує весь південь. Тому розуміємо, що росіяни, програвши битву за Херсон, будуть намагатися зробити щось таке. Проте є і мінуса для цієї версії, цього можливого сценарію. Для прикладу, <clears throat> цим самим вони знищують кримський, якраз таки знищують подачу кримської води до Криму. І оце дуже важливий момент. З іншої сторони, от деякі мої друзі-політологи, з якими сьогодні спілкувався, вони кажуть, ну а росіяни й підтверджують, що Крим їм не треба, і вони Крим теж залишать і теж будуть відступати, тому зараз зачищають ці території. Але знову ж таки, поки що Путін показує, що він ще зацікавлений в Криму, тому, можливо, відступати будуть частково. От, але зараз повної зрозумілості немає. Путін дійсно демонструє реальну терористичну неадекватність. От, і в цій неадекватності ми бачимо якраз такі сильні е, антиукраїнські удари. В даному випадку це взрив е- Каховської станції. Дивіться, е- насправді ми зараз побачимо, наскільки зможуть західні інституції на нього повпливати. Насправді вже впливали по не по Чорно... ну, по Чорнобильській насправді впливали, по Запорізькій атомній вже впливали. Зараз подивимося, можливо, це буде раунд перемовин з західними лідерами, яких Путін хоче дійсно викликати на певний дзвінок. І для нього це теж буде насправді важливим елементом. Тому Україні зараз треба не піддаватися під ті страхи, які зараз намагається ширити Путін, але йти вперед, звільняти Херсон і лівий, і правий берег, і потім рухатись на Крим. Ну і зрозуміло, що звільняти цю Каховську ЗАЕС. Друга річ, яку я хотів з вами проговорити сьогодні дуже коротко. Борис Джонсон дійсно в грі. Сьогодні з'явилася інформація, що він вилітає з Карибських островів прямо в Британію, вже веде дискусії з депутатами, буде намагатися брати участь в перегонах. Треба зібрати сто депутатів, щоб вийти в фінал. Зараз вже є певні внутрішні опитування, сотню він збирає, і Ріші Сунак збирає, вони вдвоєм на двох виходять. Ще є інформація, букмекери почали ставити, ставити на Джонсона і на Сунака, поки що лідирує Сунак п'ятдесят шість, Джонсон відстає двадцять шість, але як мінімум дуже добре тримається і багато хто про нього позитивно відгукується. От, ну, насправді вчора ми з вами говорили про Бориса Джонсона і Ріші Сунака, там можна переглянути це відео. І ще одна річ, яку я хотів вам сьогодні заявити в цей п'ятничний вечір, інтерв'ю керівника ДТЕК, який заявив, що повного блекауту не буде, як би того росіяни не хотіли, повної такої техногенної катастрофи з відключенням світла не буде. Все рівно ми всередині системи зможемо його ганяти. Зараз я сьогодні теж спілкувався з західними політиками, вони будуть нам передавати різні обіграчі, станції обігріву і багато різних, скажімо так, електричних девайсів для того, щоб якомога більше пом'якшити ці путінські удари по нашій енергетичній системі і спростити для населення прийом, якраз таки зустріч зими. Друзі, тому розуміємо, що буде важко, але знову ж таки не катастрофічно. І наше головне завдання – допомагати один, один одному пережити цю зиму, більш того, ще й перемогти. Я бажаю вам гарного п'ятничного вечора, я бажаю вам безпеки і хочу вас запитати, чи наважиться Путін знищити цю станцію в Каховці, чи все ж таки він побоїться, розуміючи, що він знищить, власне, всі підходні і відступні дороги до Криму, і, ну і зрозуміло, що подачу самої води в Крим, що буде стратегічно для нього найбільшим програшем. Чи навпаки він розуміє, що Крим програв уже і вже намагається знищувати все, що лежить на його шляху. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі.